одинадцять п'ятнадцять. Утворення, запис читання чисел. Задача на знаходження решти. Відтворення малюнка. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок, я вчуся старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. З вами зараз попрацюємо. Усне опитування. Назвіть, будь ласка, число наступне до числа шість. Це число сім. Наступне до числа вісім, число дев'ять, а наступне до числа дев'ять – це число десять. Назвіть число попереднє до числа сім. Число шість, попереднє до числа два, два – це число один, попереднє до числа три – число два, попереднє до числа шість – число п'ять. Як одержати число наступне до даного? Правильно, треба додати один. А попереднє до даного? Відняти один. Назви, будь ласка, сусідів числа два. Це один і три. Сусіди числа вісім. Це сім і дев'ять. Сусіди числа п'ять. Це чотири і шість. Які арифметичні дії ви знаєте? Правильно, ми вже вивчили з вами дві дії – додавання і віднімання. Що означає додати? Це означає число збільшити. А що ж означає відняти? Відняти означає навпаки зменшити число. Яку арифметичну дію слід виконати, щоб стало більше? Правильно, щоб стало більше, треба виконати дію додавання. А щоб стало менше, треба виконати дію віднімання. Зараз виконаємо повторення складу числа. Склад числа два – це один та один. Молодці. Склад числа п'ять. п'ять – це чотири і один. Це три і два. Це два і три. І, звичайно, це один і чотири. Мої розумнички. Склад числа три. один і два. Або два та один. Склад числа чотири. Це три та один. Правильно. два та два. один та три. Молодці. Розгорнемо наш зошиток. Запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Цифра десять. Точніше, число десять.
Якщо написали, з нового рядочку запишіть М Д, математичний диктант, та запишіть тільки відповіді. Від дев'яти відняти один. Знайдіть значення виразу від дев'яти відняти один. Наступне. Запишіть числа попередні до числа дев'ять. Запиши число попереднє до числа дев'ять. Запиши число попереднє до числа п'ять. Запиши число наступне до числа шість. Наступне число до числа вісім. Будь ласка, тепер запишіть числа, які більші за п'ять, але менші за дев'ять. Запишіть числа, які більші за п'ять, але менші за дев'ять. Запишіть рівність від чотирьох відняти нуль. Від чотирьох відняти нуль. Будь ласка, запишіть наступну рівність. До дев'яти додати нуль. До дев'яти додати нуль. Ну що, готові? Давайте перевіримо. Так, ставимо крапочку. Будь ласка. Перше. вісім, вісім, чотири, сім, дев'ять, шість, сім, вісім, чотири, дев'ять. Позначили? В кого так, поставте собі смайлика, в кого немає помилочок. В кого є одна або більше помилок, поставте собі галочку, будь ласка. Це значить, треба бути трішки уважнішим. Виконай арифметичні дії. шість додати два буде вісім. вісім відняти один буде сім. сім відняти два буде, правильно, дев'ять. дев'ять відняти дев'ять буде дорівнювати нуль. нуль додати вісім. Скільки буде? вісім. вісім відняти один. сім. сім додати нуль. сім. сім відняти два буде п'ять. Молодці.
три додати три буде шість. вісім відняти три буде п'ять. дев'ять відняти три буде шість. Молодці. сім додати три буде десять. п'ять відняти три, так, буде два. Будь ласка, полічи кубики, прочитай назви чисел та запиши суми за зразком. Розглядаємо. одинадцять – це десять додати один. дванадцять – це десять додати два. тринадцять – це десять додати три. чотирнадцять – це десять додати чотири. п'ятнадцять – це десять додати п'ять. Поглянь, яких з чисел не вистачає на намистинках, починаючи від десяти до п'ятнадцяти. десять, далі одинадцять, молодці, дванадцять, далі тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Отже, ми вставили число одинадцять, тринадцять, чотирнадцять. Будь ласка, з нового рядочка в зошиті запиши цифрами числа одинадцять, одинадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, дванадцять, дванадцять, чотирнадцять, чотирнадцять і тринадцять. Перевір, будь ласка, одинадцять, п'ятнадцять, дванадцять, чотирнадцять, тринадцять. Сподіваюся, виконали. Наступне. В автобусі їхало вісім пасажирів. На зупинці вийшло три пасажири. Скільки пасажирів залишилося в автобусі? Що відомо про пасажирів спочатку? Так, їх було вісім. Скільки пасажирів вийшло? Вийшло три пасажири. Отже, якою дією ми можемо дізнатися, скільки ж залишилося? Треба від восьми відняти три. вісім відняти три буде п'ять. Отже, вісім відняти три буде п'ять пасажирів. В дужечках літера П і крапочку не забуваємо. Відповідь: в автобусі залишилося п'ять пасажирів. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. Дякую за вашу увагу, ви гарненько попрацювали. До наступного уроку.